Друзі, всім привіт! Викупили знову два автомобілі. Це Kangoo Z.E 2019 року. Оригінальні пасажири, п'ятимісні. Одна автівка має 4778 пробігу. Автомобілі 2019 року із батареєю 33 кВт. Ось так виглядає на фото. Ще раз наголошую, автівки оригінальні пасажири і в максі-базі. На дві сторони маємо відсувні двері, також форточки. По комплектації передні туманки, датчик доща та світла, дзеркала у нас з електроприводом, складання дзеркал, функція з електропідігрівом, кондиціонер, навігація на платформі R-Link, задній парктронік і також маємо камеру заднього виду. Це якби для Volkswagen це вже Highline, чесно скажу, бо ну, реально не всіх Kangoo є звичайних така версія, а тут автомобіль електричний і фактично в максимальній комплектації. Так виглядає автомобіль всередині. В гарному збереженому стані, ключів запалювання маємо 3. Пробіг ще раз вам підтверджую. Автівочка просто ідеальна, без жодних зауважень. Також маємо кабель швидкісної зарядки і від домашньої мережі. Так, це є один автомобіль, і зараз вам показую другий. Ось, будь ласка, другий. Має 6495, також кінець 2019 року, п'ятимісний. Відкриваємо фото. Та ж сама батарея 33 кВт і анонсованого запасу ходу маємо 270 км. Комплектація є ідентична, все ж те саме. І датчик доща світла, і камера заднього виду, і навігація на платформі R-Link, і кондиціонер, електропідйомники, все ідентичне. Будь ласка. Тільки в даному автомобілі є 4 ключі запалювання. І трошки більше пробігу. Там маємо пробіг 4000 з копійками, а тут маємо 6000 з копійками. Ну це просто смішно, люди. Це нові автівки. Просто нові автомобілі. Кого цікавить, звертайтесь. Номер телефону залишаю у профілі. Всім дякую, всім гарного дня і мирного неба.